В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені в Христі браття, сестри, усі люди доброї волі, наші воїни, наші захисники, всі, хто сьогодні у цей вечірній час разом з нами, разом на молитві, разом старається бути поруч і духовно старається єднатися. Запрошуємо всіх до нашої спільної такої духовної трапези. А це означає духовної молитви. Молитва, яка єднає народи, єднає родини. Молитва, яка об'єднала нас. А ця молитва – це наша розмова з Творцем. Тому, любі наші молільники, дуже прошу всіх. Ми сьогодні у цей вечірній час зібралися знову разом. Середа. Ми знову хочемо славити Господа і, прославляючи Його в своїх молитвах, ми просимо Його благословення, щоб переночувати цю ніч. Так само дуже буду вас просити про молитву за наше паломництво, яке ми будемо мати завтра до Страдецької гори, до Страдчу, де багато хто мені пише: «Отче, коли ви прибудете, коли ми зможемо з вами там побачитися, зустрітися», то десь плануємо, але знову ж таки ми плануємо, але Господь покерує. Хочемо бути там десь друга, по другій і дня обіду, тому що ми виїжджаємо з парафії близько дванадцятої години, і дай Боже, щоб ми там були в той певний час. Будемо мати нагоду молитися святу літургію, будемо мати нагоду мати спільну хресну дорогу, отримати благословіння, помолимося в наміренні Святішого Отця і отримаємо повний відпуст, адже це місце проголошене місцем з нагоди ювілейного року, де ми хочемо теж скористати тої доброї духовної нагоди. Тому, любі наші молільники, прошу про молитву, прошу про розуміння і підтримку і той духовний супровід. Сьогодні рухаємося далі і молимося. Сьогодні хочемо так само запросити до молитви всіх, хто, можливо, вперше разом з нами стає до того служіння, але нехай це служіння буде щире, нехай це служіння буде Богом благословенне. Адже ми почали і триває той піст, який вже сьогодні має шостий тиждень. І в цьому шостому тижні посту ми приготовляємося до великого дня, в'їзду Ісуса Христа в місто Єрусалим, квітна неділя, шутна неділя, вербна неділя. Сьогодні Господь дозволив мати ласку передати нашим воїнам, нашим героям малюнки наших дітей.
Освячену шутку, медикаменти через наших дружин військових, які ціною свого жертвенного життя стараються допомагати своїм чоловікам, як тим, що зараз на передовій, так тим, що зараз поранені, так само і тим, кого вже немає, але дружини не зупиняються. І я сьогодні мав нагоду передати від вас особисто ваші допомоги, ваше милосердя, адже часто отримую від вас і ліки, медикаменти, отримую від вас засоби гігієни, і все це обов'язково скеровується для тих, хто найбільше цього потребує. Думаю, що <clears throat> близьким часом ми знову будемо старатися організуватися, і я буду про це говорити, що є необхідне, бо я сьогодні питав, питав наших дружин, які формують, допомагаючи своїм чоловікам на передову. Питав вчора, мав нагоду говорити з військовим капеланом, що є потрібне, і буду про це вас просити, а ви по можливості допомагайте. Допомагайте тим, хто коло вас, допомагайте тим, кого знаєте особисто і кому довіряєте, бо це дуже важливо, щоб ця поміч досягнула саме тої людини, яка їй найбільш необхідна. Тому зараз дуже прошу всіх, берімо у руки нашу духовну зброю і будемо розпочинати нашу молитву. Нехай Господь нас усіх благословляє. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. <clears throat> Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. <clears throat> І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток і молимося всі разом. Додаємося до молитви, активно, активно сповіщаючи один одного, що наша молитва розпочинається. Молимося щиро і славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
<clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки. Подякуємо Господеві за сьогоднішній день. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток. Молитва щира за наше воїнство, за всіх, хто сьогодні на передовій, за тих, що сьогодні стоять пліч-опліч у тих окопах супроти тих ворогів, які напастують кожного з нас. Молимося щиро за наших достойних героїв, захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, за всіх, хто сьогодні родинно єднається і співпереживає і благає Господа про величну перемогу над ворогами і про повернення додому наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Четвертий десяток – наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за хворих і немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині, тяжко самотніх, тих, що зараз у лікарнях, у немочах. Молимося щиро і просимо сьогодні на вервичці за наше благословіння паломників, які завтра вирушають у подорож до Страдецької гори, і за всіх паломників, які завтра прибудуть на це місце, де ми зможемо зустрітися разом з Христом. Не розминутися, а зустрітися. І Христос нас завтра позбирає докупки, каже Господь, як та квочка збирає своїх курчат. Збираємося воєдино, будьмо як одна велика родина і творімо ту молитву за Україну і за український народ, за українське воїнство. Тому молимося за всі ті намірення, які сьогодні маємо у цьому часі нашої молитви, які складаємо і просимо Господа. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося сьогодні наш п'ятий десяток Сьогодні середа. Ми поминали і поминаємо наших померлих. Молімося щиро за наших загиблих героїв. Кожного дня ми чуємо сумні звістки, тому молимося щиро за наших захисників і захисниць, які віддають кожнодневно своє життя заради нас. Молимося за спочилих, наші душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Помолимося щиро за упокій душ наших рідних і близьких. Ми сьогодні мали нагоду молитися за новопреставленого Степана. Нехай Господь дарує йому і в його особі, в його душі, дарує спокій і мир душам померлих наших родичів. Тому дуже прошу, кріпіться. Я знаю, що родина молиться з нами зараз, а їх багато, вони разом з нами. Тому кріпіться, дорогі рідні, ви сьогодні хоронили свого чоловіка, батька, дідуся, приятеля чи друга. Нехай новопреставлений Степан спочиває в мирі з Богом, а його душа осягне спасіння. Молимося за всі душі спочилих. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! І дякую вам щиро, що ви знову разом. Пригадую і прошу, і благаю кожного. Віруйте і спасетеся. Беріть приклад до наслідування з добрих, праведних людей, які проживали і проживають це земне життя, бо стремляться до вічності. Тому дуже прошу всіх, помоліться за наше благословенне паломництво, яке будемо мати завтра. Дуже прошу, хто має особливі наміри, то обов'язково зголошуйтеся в молитві і позначуйте своє намірення словом «молитва до Страдчу» або «молитва до Страдецької гори», яку ми будемо заносити до Господа Бога, до мучеників, які були замордовані і вбиті на Страде-, в Страдецькому лісі. Тому, власне, <clears throat> прошу про молитву і прошу про те, щоб ви, хто має той намір, зголошувалися і вже сьогодні чи завтра записували свої намірення, а ми беремо на себе ту місію і обітницю молитися там у всіх ваших намірах. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Завжди дякую за ваші діла милосердя, які ви чините і допомагаєте в потребі тим, хто найбільше потребує. Тому щиро всіх обіймаю і чекаю всіх паломників, які завтра зможуть бути там, а ми разом будемо молитися. Тому дуже прошу про молитву і стараємося молитися один за одного. Всім дякую, всім спокійної, мирної ночі. Слава Ісусу Христу!